Приєднуєтесь до молитов. Це, звісно, справа віри. Вірити чи не вірити в те, що ми робимо. Так воно і працює. Але я прошу вас знайти віру навіть цей час, коли простіше зневіритись. Зневіритись у всьому. У перемозі, у нашому керівництві держави, в наших так званих партнерах, в майбутньому існуванні України, в тому, чи виживе наш народ, чи стане наших хлопців і дівчат для перемоги. І все це по вірі. І важко, важко дивитися новини, але з розумінням, що там багато пропаганди, і новини – це теж зброя. Треба собі виважено слухати, бо є наш внутрішній ворог, який теж воює проти нашої держави. І він воює і на інформаційному полі, ем, з якогось дива, намагаючись здобути владу під час війни, втративши державу. Бо не може бути зміни влади без втрати державності і без втрати держави. Да, звісно, боляче усвідомлювати, що наша держава імітує боротьбу з крадіями. Жодного не покарали. І дійсно тут думаєш про час війни, можливо, треба якось твердіше наводити лад, а не імітувати боротьбу з олігархами, боротьбу з крадіями, економічні реформи і все інше, коли, ну, люди не такі дебіли, щоб не бачити, що відбувається. Особливо, я думаю, що хлопцям на фронті, ті, що пішли туди по зову серця, яких лишилося дуже мало, до речі. Їм взагалі важко це спостерігати. І це страшне. Зневіра. Зневіра в собственній вітчизні, в майбутньому, в тому, що вони роблять те, що, що є за що покласти життя. Я вже мовчу про ту хвилю мобілізації, яка проходить тепер дивним чином. Абсолютно немотивовані люди. Немотивовані вони чому? Бо вони бачать, що всі в зловживання. Люди ж, знову повторюся, не дебіли. Вони все бачать, вони спілкуються. Спілкуються між собою, роблять висновки. І тому прийде час. Але шкода, що це все вартує, цей час вартує життів. Життів, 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 яких їх лишається все менше, менше і менше. І Звісно, що важко робити розбор польотів під час польоту, але треба. Треба схаменутися, треба знайти в собі сили, зупинитися. Е, адже накрали вже настільки, що а, а повернути прийдеться. Е, я розумію, що їм насправді насрати на, на своїх дітей, своїх онуків, е, ці ненажерливі істоти з фінансовою булімією, в них азарт жрати в одне горло, бо це безнаказано. Аби хоча б одному один поплатився, всі інші би призупинилися і чекали би наступних дій. Якщо пішли би наступні дії, то я думаю, що почали би й повертати. От. Але, на превеликий жаль, того нічого немає. І ми тільки лише можемо молитися за те, щоб це відбулося. Щоб хватило духу знову не зробити тіпа аля «я був в історії» крадієм. І покривав, і кришував крадіжки під час війни. Так, дійсно, з великим запізненням історія розставить все по своїх місцях, але я думаю, що, звісно, я не оправдовую наших партнерів, бо треба за своїми коштами, а я, аби не відкати, я думаю, туди назад, то за, за коштами би слідкували набагато ліпше. Тому рило в цих кривавих грошах у всіх, як на, на мене. Можливо, я помиляюся, якщо мені доведуть, що я помиляюся, я вибачусь. Але поки що так не виходить. Виглядає, що я правий. І праві ті, що не довіряють владі, не довіряють нашим партнерам, тим більше не довіряють ворогу і іншим країнам. І все. Я думаю, що час, коли злетять маски з облич, і буде зрозуміло, хто що, який вклад внесли в затягнення війни, хто скільки. Тут це має стати очевидним. І за це має бути розплата. Не відповідальність, а розплата, хочете кара. І це має бути при цьому житті, і причому так, щоб було дуже боляче. От. Всім, всім родичам, всім коханкам, коханцям і таке інше. Щоб боляче було всім. <clears throat> Бо ці гроші коштували крові. Крові наших хлопців і дівчат. І продовжують коштувати. Вони коштують наших сел, наших міст, наших будинків, підприємств. Вони коштують зневіри українців в Україні. Багато хто втік саме від цього, від безвиходя, не бачучи, за що він має піти і скласти голову.
Я не хочу нікого оправдовувати, звісно, це прикро, але прикро дивитись на це і розуміти, що по-своєму ці хлопці і дівчата праві. Бо, дивлячись на це невігластво, коли з картопельку тягають з вугілля палаючого, то це жахливо. Жахливо дуже. Я розумію те, що ми не маємо і не мусимо знати все. Це війна, тут не можеш говорити правду, і тільки дурень шукає правду в новинах, в, а тим більше в передбаченнях. От. І так, ви подивіться, як потужно передивляють, передивляються люди передбачення, яке жодне з них не оправдалося. Я, ви знаєте, не передбачую, я просто бачу потенціали, коли є потенціал щось зробити. На превеликий жаль, я кожен раз помилявся. Не в потенціалах, вони були, але в тому, що їх реалізують. Я дуже хотів, щоб всі ці потенціали були е, втілені в життя. Ось і тепер ми групою, коли працювали, нам підсвітили три дати. дев'ятнадцяте чи вісімнадцяте, двадцять перше і двадцять п'яте вересня. І, можливо, ці дати ключові. І ми навіть не знаємо, в який бік вони ключові. Що відбудеться в них, побачимо. Ці дати вже будуть завтра. Вже через тиждень ми будемо бачити ці дати на нашому календарі. І, на превеликий жаль, ми впливаємо на те тільки своєю вірою і молитвою. Але це, це не мало, але це і не багато. Це, не, це зовсім ніщо, коли немає зброї достатньо, коли недолугі командири кидають людей на смерть і не бережуть їх, коли крадуть. Це ніщо. Коли не зупиняються в цьому, ніяка молитва не спасе. Але тим не менше, давайте, мої любі, об'єднуватись до молитв, молитися за наших хлопців і дівчат, за їх е, сили, за їх віру, щоб їм хватало моральних і фізичних сил, щоб вищі сили їх берегли. І важко мені стало від того, від того, що приходить яка інформація до мене. Але треба молитися все одно, не переставати, бо молитви теж мають, мають відбуватися. Молитви за наших воїнів. І мені там пишуть з того боку недолугі істоти, що не забувай, на тому боці теж моляться. Я знаю про цю антимолитву. Вона не має сили. Вона не про що. І переможемо за, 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 все одно ми. І ми переможемо зло, але треба зло перемогти і в собі, в своїй державі, в своєму серці. Ви подивіться, як зараз зростає ваше особисте зло, ненависть, агресія, не претензії один до одного. Кожен проходить свій, свій час тьми, свій час зла. Воно загострилося. І вам вирішувати, чи дати йому жити і розквітати в вашому серці, в вашому житті, сповнюючи його, чи викоренити те зло добром, любов'ю, схаменутися, зупинитися і зняти з своєї башки корону, заздрість, жадібність, агресію, ненависть, все, що проросло на вашому страхові. Різні форми страху бувають. І ми, українці, тепер боїмося, боїмося е, ракет, боїмося снарядів, боїмося за наших близьких, боїмося за себе, боїмося за країну, боїмося за майбутнє, бо, бо ми боїмося. Це так. І від того не має наша молитва стати менш потужною. Тому приєднуйтесь, приєднуйтесь до цих молитов, приєднуйтесь і молимо. Молимо за захист, молимо за перемогу, молимо за перемогу вже. Молимо за мир через перемогу України. Молимо за звільнення всіх наших територій, включаючи Крим і Донбас. Це наша земля, полита кров'ю наших хлопців і дівчат. І нам байдуже, що якісь недолугі істоти кричали «Руський мір, прийди». Я вважаю, що країни Балтії дуже правильно зробили. Є громадяни країни і є негромадяни країни, які просто проживають там. Але і ті, і ті мають знати українську мову, мають на ній вільно спілкуватися. Бо, на, на превеликий жаль, мовне питання було кровавим в нашій державі. І я давно не кажу, яка різниця, бо різниця все-таки є. І вона потужна. І ви можете подивитись на е, мої роботи, на те, що мої роботи в українській мові набагато... Так, я роблю репости старих російськ... російськомовних робіт. А що? Там теж правда істина. Так, я даю інтерв'ю російською мовою. Так, тим людям теж треба прокидатися і розуміти, про що йде мова. От. Шанс мають мати всі, бо ми всі діти Божі. Десь хтось загубився і пішов по шляху зла. Він мав на те право, правда. Питання тільки, що має, мало би мати право і можливість схаменутися від того. Дійсно, не просто схаменутися, а зцілитися від того зла, яке торкнулося кожного серця нашого сусіда. І не тільки їх. І не тільки їх. Тому наша молитва, молитва за завтра України, Цілісної, незалежної, потужної, економічно розвинутої держави, вільних людей, не рабів, і наведення ладу з тими людьми, яких ми приводимо, допускаємо до влади. Контроль за їхніми прибутками. Я не проти велетенських зарплат у них. Я проти того, щоб вони під ці зарплати ще й крали. Голодна людина буде завжди голодною і буде завжди хотіти їсти. Але ж ці хочуть жерти. Розумієте? І оце жерти має, має бути зупинено. Я не проти, якщо повністю Верховну Раду скасувати. Від слова абсолютно. На певний час, назавжди. Вона показала за тридцять років свою неефективність. Ця, ці е, слуги народу, вони розкрали наш народ. Вони не лишили камня на камні на нашій державності і дозволили те, що дозволили. Вони дозволяли бути е, агентом е, сусідньої держави в Верховній Раді, в Кабінеті міністрів, в міністерствах, в силових структурах. Для них це було нормально. І народ не міг докричатися до тих, хто сів під купол. Воно зашорювало. Тому молимося за наш народ, за майбутнє нашої держави, за майбутнє, щасливе майбутнє наших дітей і онуків, та й нас самих. Я хочу побачити незалежну, вільну Україну. Я хочу побачити, як вона відбудовується, як вона відбудувалася. Я хочу побачити пристойні пенсії і е, нормальну зарплатню, і коли бізнес, бізнес сплачує податки по правилах, які існують. Я дуже хочу це побачити. Я хочу жити в такій країні. Я хочу в ній бути. І я хочу, щоб мені було не соромно за те, що ми даємо далі розкрадати державу, яка далася ціною шаленої крові. Нам треба буде відновлювати свій народ. І не силою затягувати сюди українців, знову жити тут, а створити умови, щоб вони хотіли жити тут. І це найвеличніша мета для нас, для кожного українця, для кожної людини сьогодні має бути на планеті єдина мета – скорінити зло з нашої планети, скорінити експерименти над людьми в масштабах планети, скорінити експерименти над дітьми, в тому, в тому числі і експерименти з освітою, з медициною і з усім іншим. Скорінити певні речі, які зараз стали нормою, на превеликий жаль. І навести баланс, здоровий глузд, і щоб всі процеси, які відбуваються на планеті, в економіці, в промисловості, в бізнесі, освіті, медицині і так далі, були для людей, енергетиці.
були для людства, не для там кількох осіб на планеті. Щоб не міг впливати Ілон Маск на війну, щоб папа рота закрив свого і не відкривав попусту його. Ліпше нехай молиться день і ніч. День і ніч нехай молиться, замолює свої гріхи. І, можливо, і цілі релігії мають передивитись своїх пастирів і свою паству. І дати відповідь собі на певні запитання. І паства має собі, можливо, дати певні відповіді на конкретні запитання і зробити висновки. Чи потрібна жодна з релігій між тобою і Богом для спілкування? Чи має вона сенс в тому вигляді, в якому вона є на сьогодні? І я не думаю, що прийшов час створювати нову релігію, нову віру, як кажуть, ще щось нове. І я не закликаю руйнувати старе. Але дати відповіді дуже хотілося б, щоб кожен з нас дав відповідь на прості запитання. Чому? Чому е, наші святі отці хочуть, щоб далі була війна? Чому вони благословляють зброю? Чому вони не відспівують воїнів? Чому? Чому е, благословляють агресора? Чому ООН так себе поводить, відстоює права агресора? Чому світова спільнота так себе поводить? Чому наш сусід так себе поводить? Чому ми так себе поводимо? І коли ми дамо собі справедливі відповіді, можливо, нам стане ясно, аби не запізно. Тому молимося, щоб ми встигли, встигли під час війни реформувати себе, кожен себе, реформувати владу. І молимо за захист наших діточок, наших братів і сестер, наших батьків, нас самих. І молимо за мир через перемогу і звільнення наших територій. Я вам дякую, обіймаю всім серцем і призиваю і сьогодні на дев'ятнадцяту на молитву, і завтра, і завжди. Будемо разом, будемо підтримувати один одного і будемо знати, що ми є, і що в нас є майбутнє, і що у наших дітей є завтра, післязавтра і потім. І що все це ніколи не забудеться, бо це дано ціною надзвичайно великої крові, велетенських жертв, велетенських, велетенської кількості смертей.
І хочеться, щоб ми дійсно отримали наш єдиний, єдиного серця результат – мир через звільнення територій і військову перемогу України. Вже. Не завтра, не післязавтра, а вже тепер. Щоб ця перемога не просто тепер почалася, а й тепер була отримана. Молимося, молимося, молимося.